Із серії розпашних шкафів Віват. Сьогодні сама така довга модель. Правда, із-за гіпсокартонного короба трошки він висотою 2,20, але довжина сама максимальна, що йде в цій серії, 2,40. 2,50 шкафи Віват вже йдуть з двох частин і там зовсім інший конструктив. Тут ми поличку, яка мала бути посередині, ще одна штанга, поличку перенесли вниз, тому що людям не потрібно тут короткі речі. Тут довгі речі, поличка знизу, і тут довгі речі. Ось так запланували люди. Ще раз повторюсь, довжина 2,40, висота 2,20 і глибина сьогодні 550. Трошки урізали, бо не вистачає місця в кімнаті. Ось такий колір дуб крафт золотий, домашній, дуже красивий. Мені він теж подобається. По конструктиву, в принципі, ви все бачили. З лівої сторони полички, як завжди, 50 см по ширині. І тут два відділення 900 і це трошки більше, там щось 920. Ось така шафа виходить у нас сьогодні.
Ти бачиш, воно зручно, що можна було.